Вітаю учнів 6 класу на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – етюд. Етюд – багатозначне слово. Жанр етюда можна зустріти в різних видах мистецтва. В образотворчому мистецтві етюд – це твір допоміжного характеру, виконаний з натури з метою її вивчення у процесі роботи над картиною або скульптурою. Так працював Ватто, створюючи етюди жіночих голів, і Мікеланджело Буонарроті, розписуючи Сикстинську капелу. Літературний етюд – це невеликий за обсягом, переважно безсюжетний твір настроєвого характеру, в якому автор подає конкретну картину, фіксує момент, вихоплений з життя, відтворює внутрішній стан людини, нерідко на тлі співзвучного пейзажу. В театрі це вправа, яка служить для розвитку вдосконалення акторської техніки. У фотографії художній знімок, епізод із життя. У музиці це твір віртуозного характеру, п'єса навчального характеру, в якій застосовується певний технічний прийом гри. Як жанр етюд почав своє існування ще у XVIII столітті, проте найбільший розвиток в музиці отримав століттям пізніше. На XIX століття припадає модернізація багатьох музичних інструментів і, отже, процвітання віртуозного музикування. Етюди стають повноцінними музичними мініатюрами, максимально відображають поетичну картину композиції. Для досконалого оволодіння грою на музичному інструменті музиканту потрібно багато часу. Розвитку технічної майстерності виконавця сприяє саме виконання етюдів. Етюди бувають різних видів: технічні етюди, симфонічні етюди, етюди картини та етюди п'єси. У музиці є чимало творів, які поєднують ознаки різних жанрів. Тоді їх назва складається з двох частин: фантазія увертюра, поема легенда, вальс скерцо, етюд картина. Яскравим прикладом не лише поєднання жанрів, а й впливу одного виду мистецтва на інший, зокрема образотворчого мистецтва на музику, є етюд-картина. Назва жанру етюди картини або звукові картини належить Сергію Рахманінову. Це 17 творів, об'єднаних у два цикли – зошити. З-поміж них є ліричні, мрійливі, бурхливі й героїчні, без прямих сюжетних асоціацій.
Угорський композитор Ференц Ліст був новатором у фортепіанній музиці. Концертні етюди Ліста стали зразком віртуозного стилю. Цикл етюдів за каприсами Паганіні був пов'язаний із захопленням композитора майстерністю виконання італійського скрипаля Ніколо Паганіні. Ліст намагався передати досконалу техніку відомого музиканта, але при цьому не копіював прийоми гри на скрипці, а відповідно його улюбленому інструменту фортепіано перекладав саме для клавішного інструменту. Ференц Ліст надавав величезного значення поетичному боку музики. Він вважав, що віртуозність, якою володіє виконавець, може розкрити всі барви музичного твору, а досягти її можна завдяки етюдам. Тож послухаємо етюд номер 6 Паганіні Ференца Ліста. Італієць Ніколо Паганіні музичні твори для скрипки збагачував мелодіями свого народу. Так народилася кампанела, що означає дзвіночки. Кампанела Паганіні в обробці Ліста набула нового вигляду, заграла новими фарбами. Ліст використовував усі безмежні можливості рояля, щоб прикрасити невибагливу тему, яка підкорила його: дзвінкі трелі, перлинні пасажі, ефектні уколи в різних кінцях клавіатури, громоподібні акорди і октави. Усе зазвучало не як маленькі дзвіночки, а як цілий оркестр. Тож послухаємо Концертний етюд номер 3 «Кампанела». Ференц Ліст створював і власні твори, абсолютно неповторні і впізнавані з перших нот, які змушують душу завмирати і тремтіти, піддаючись настрою автора. Виходець із невеликого угорського селища підкорив усю Європу своїм талантом і харизмою. Його виступи супроводжувалися незмінними аншлагами. Відомо, що етюди видатних художників сприймаються як справжні витвори мистецтва. Те саме відбувається і в музиці. Прекрасну музику етюдів Шопена, Ліста, Рахманінова піаністи часто виконують на концертах, і нікому не спадає на думку, що це вправи. Такі етюди, що виконуються на естраді, називають концертними. Український композитор Віктор Косенко написав сюїту для фортепіано 11 етюдів у формі старовинних танців. Задум композитора полягає у прагненні відродити сюїту з придворних танців, що були у європейській старовинній музиці. Послухаємо уривки із цієї сюїти «Гавот».
Куранта, Наразі прийшов час виконати вокальні вправи і попрацювати із піснею. Під час вокальних робіт слідкуйте за власною поставою, за диханням, за дикцією.
За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе. За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе.
Let's do this.
You can do it.
Десь лунають крики, десь лунає сміх, десь любов панує, десь панує гріх. Я знаю, кожен має ціль, має мету, але не кожен має в серці доброту. О, я хочу, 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 щоби всі
мамусі, татусі, дідусі, бабусі
були разом, разом, разом із дітьми.
І нам допомагали до мети йти.
І ще десь собі, десь собі, десь собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час.
Потім просим:
дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. А коли ми вже дорослими будем, часу не буде, але буде купа проблем. Ми не встигнемо моргнути, як життя забере наших батьків у небуття. О, я хочу, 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 щоби всі мамусі, татусі, дідусі і бабусі
були разом, разом, разом із дітьми.
І нам допомагали до мети йти.
І ще десь собі, десь собі, десь собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час.
Потім просим: дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз.
І ще раз. Десь собі, десь собі, десь собі кожен з нас
думає про те, що є на все в житті свій час.
Потім просим:
дай мені, дай мені, дай ще один шанс
побути разом із батьками ще хоч раз.
В житті у нас є дві людини, нема й не буде їм заміни.
Бо це вони, це мама й тато. Така в них доля нас чекати.
На кожну звісточку і слово вони це втілення любові. Вони нас приймуть і зігріють, їм тяжко.
В очах надія на те, що ми щасливі будемо.
Найрідніші світі людям.
Дамо ми радості хоч трохи.
Їх тяжкі батьківські роки.
Десь собі, десь собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просить: дай мені, дай мені, дай ще один шанс Побути разом із батьками ще хоч раз. І ще раз. Десь собі, десь собі, десь собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просить: дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Побути разом із батьками ще хоч раз. Ще хоч раз.
Отже, етюд – це п'єса навчального характеру, в якій застосовується певний технічний прийом гри або невеликий музичний твір віртуозного характеру.